Так, отримав письмо, лист. Лист такий, о. Ну, постійно десь кожні півроку, чи навіть, як це, кожні 4 місяці. О, там прийшло. 4 місяці мені присилають, щоб я заповняв такі от. Отак от. Ну, я хочу не про це. Я пообіцяв однієї жіночці стілець такий маленький. О, тому я хочу його зараз і сфотографувати, і відео зробити. Отакий. О. Так. Поближче. І так, як я сиджу. Ну, у жіночок попа більше, а я поміщаюся і добре. Так. Ходиш, щось. Отак от. О, ну. Ось такий. Ну, непоганий. Не новий, але все. О, там біля фріца. Працює, вже працює, так? На дощу він не працював. Так, ну що, ну все. Мабуть, завтра повезу. Сьогодні вже пізно. Там скільки вже. А завтра поїду. Чи післязавтра, я не знаю. Щось погано себе почуваю. Ой, так. Треба до лікаря йти. Не хочеться. Думаю, а може, так само пройде, як завжди. Так, ну добре, не будемо про погане. Про погоду. Може, <laughs> сьогодні сонечко. Так, до побачення.